З початку року в Україні діють оновлені правила автомобільного страхування. Автоцивілка подорожчала, а франшизу скасували. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка U A. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів був ухвалений, щоб наші норми були приведені у відповідність до європейських. Змін чимало, і про них по порядку. Збільшення ціни полісу. З нового року автоцивілка покриває більшу суму збитків, а це призвело до збільшення ціни на поліс О С Ц П В. Якщо раніше поліс можна було придбати за дві-три тисячі гривень, то тепер це чотири-шість тисяч гривень. Знайти завжди актуальну інформацію та вигідні пропозиції ви можете на сайті Finance точка U A у розділі «Страхування». Придбати поліс можете теж там. Як і раніше, на ціноутворення полісу О С Ц П В впливають такі фактори, як тип авто, об'єм двигуна та місто реєстрації власника. Скасування франшизи. Раніше власник поліса міг встановити франшизу за певну суму. На практиці це означало те, що частину коштів винуватець Д Т П мав сплачувати самостійно потерпілій стороні. Тепер же франшизи немає, а отже вся сума буде компенсовуватися страховою компанією. І якщо раніше водій-винуватець Д Т П, у якого не було нульової франшизи, міг якийсь час уникати сплати потерпілій стороні, то тепер за все заплатить страхова компанія. А отже, не буде додаткової потреби у судах, бо бували випадки, коли винуватець уникав сплати тієї суми, яка була зазначена у франшизі. Фахівці кажуть, що скасування франшизи стало вагомим кроком для покращення захисту прав учасників Д Т П і також робить страхування більш прозорим і доступним, і також зменшує кількість конфліктних ситуацій. Звісно, при цьому зросте вартість полісу, адже раніше деякі водії купували його дешевше, зазначаючи суму, яку вони були готові відшкодувати самостійно. Врегулювання збитків через свою страхову. Якщо раніше потерпілий водій мав звертатись до страхової компанії винуватця Д Т П, то тепер вони звертаються за покриттям збитків до своєї компанії. А вже страхова компанія потерпілої сторони стягуватиме збитки зі страхової винуватця. Коефіцієнт зносу більше не застосовується. Страхові компанії зобов'язані відновлювати автомобіль до стану, в якому він був до Д Т П, та оплачувати ремонт в повному обсязі в межах страхової суми. Причому, якщо авто не старше, ніж п'ять років, для ремонту мають використовуватися нові оригінальні запчастини. Якщо ж старше, для ремонту можуть використовуватися аналоги оригінальних деталей.
Збільшення страхових сум. З першого січня збільшено розміри виплат за шкоду, завдану здоров'ю, життю чи майну потерпілої сторони в Д Т П. Максимальна сума щодо здоров'я життя складає п'ятсот тисяч, а щодо майна – двісті п'ятдесят тисяч гривень. У моторно-транспортному страховому бюро збільшення сум пояснили кількома факторами. По-перше, це зростання цін на ремонт транспортних засобів, спричинене інфляцією та коливанням курсу валют. Плюс вартість запчастин та послуг С Т О постійно збільшується. І третє, власне, збільшилась частота страхових випадків, що несе за собою збільшення витрат страхових компаній. А щодо ціни, то якщо раніше на ціноутворення впливали місце реєстрації авто та об'єм двигуна, то зараз кожна страхова зможе встановлювати свою методику розрахунку страхового тарифу. До речі, на ціну полісу тепер суттєво впливатиме і історія водія. Наприклад, якщо у водія за рік немає Д Т П, то він додаткові знижки отримуватиме. Натомість страхові випадки, навпаки, призведуть до більшої ціни полісу. Загалом ціна може зрости приблизно у два рази, а то й більше. Фахівці зазначають, що перехід до вільних цін на ринку О С Ц П В може вплинути на діяльність окремих членів моторотранспортного страхового бюро. Це може призвести до ризиків солідарної відповідальності. Як буде на практиці, час покаже. Європротокол. Як і раніше, водії можуть оформити незначні Д Т П без виклику поліції за умови відсутності травмованих і згоди обох сторін щодо обставин аварії. Єдина зміна: якщо раніше максимальна сума за європротоколом була вісімдесят тисяч, то тепер залежить від сум по полісу. Непогані ж зміни, та є й проблемні моменти. Якщо ще минулого року військові могли не оформлювати автоцивілку, бо були застраховані державою в особі моторного транспортного страхового бюро України, то тепер оформлення полісу обов'язкове для цієї категорії. Так, закон надає знижку такій категорії, як У Б Д, але і тут є нюанси. Це має бути авто з обсягом двигуна до двох з половиною тисяч кубічних сантиметрів, плюс належати особі на правах власності. Самі військові від таких змін, м'яко кажучи, не в захваті.
Під час війни я юзав різні автівки, але я знав одне – моя цивільна відповідальність як У Б Д застрахована державою в особі М Т С Б У. Я міг бути спокійний, і мені не потрібно було зайвий раз цим опікуватися. Та ця історія з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року більше не працює. Напевне, я чогось не помітив, і ми вже перемогли. Напевне, морально-психологічний стан військових досягнув небачених раніше висот. Напевне, саме У Б Д, а не судді у відставці чи прокурори-інваліди – це та категорія, яка дуже багато плюшок отримує від держави і надміру обтяжує бюджет фактом свого існування. До речі, яка позиція Міністерства у справах ветеранів з цього приводу? Ой, немає ніякої позиції. Одним словом, хочу сказати велике дякую всім причетним.
Чергова порція демотивації одержана, пішов купувати страховку, бо ж передбачена законодавством п'ятдесятивідсоткова пільга на вісімнадцятирічний трилітровий дизельний корч не розповсюджується. Ну а що, депутатам видніше, на яких автівках мають їздити УБДшники.
Схоже, що нардепів не дуже хвилює те питання, що на війні автомобілі – розхідний матеріал і часто густо автівки живуть від кількох днів до кількох тижнів. Але тепер обов'язково купувати поліс, інакше штраф. До речі, про штрафи. За їзду без дійсної автоцивілки водіїв очікує штраф у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. Якщо не оплатити штраф протягом п'ятнадцяти днів, сума подвоюється і становить вісімсот п'ятдесят гривень. Важливе уточнення: поліси, які були оформлені до першого січня, залишаються чинними до завершення строку дії. І хочу нагадати, що актуальну інформацію та пропозиції щодо полісу автоцивілки ви можете знайти на сайті Finance точка ua у розділі «Страхування». Питання для автомобілістів: як ці нововведення вдарять по вашому гаманцю? Та чому, на вашу думку, держава змушує страхувати авто військових? Ваші думки ви можете висловити у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.